Привіт, друзі! Мене звати Таня і я вітаю вас на своєму каналі Endless Love Planner. Сьогодні буде відео трошки інакшого формату, більш такого розмовного, тому що в мене немає часу монтувати довго відео, обробляти його. Тому, можливо, мої відео трошки зміняться і зміниться взагалі наповнення цих відео, відео, те, про що я буду розказувати, розповідати. От, в моєму житті сталися деякі зміни. Ми переїхали на нову квартиру, і тому тут немає такого прям в мене кабінету, де б я змогла повноцінно знімати. Ось знайшла куток, <laughs> де можу прилаштуватися і трошки познімати. Але насправді я перестала виготовляти планери, ті, які я виготовляла, і я не знаю, чи я повернуся до цього, чи ні коли-небудь. Зараз в мене немає на це ні часу, ні, ні натхнення, ні мотивації. От, але я продовжую планувати і, звісно, мені хочеться ділитися з вами тим, що я знаю, ті знання, які я набуваю, і, звісно, новими планерами, які я собі замовляю. І от сьогодні також буде такий планер новий, це буде розпаковочка. Планер, про який я дуже-дуже давно мріяла. Не дивлячись на те, що я сама виготовляла свої планери, і вони мені дуже подобаються, і те вже, знаєте, такої якості, якої я досягла, <laughs> тобто просто, на мій погляд, вони ідеальні в виконанні. От, але я все ж таки хотіла собі саме цей планер. І зараз покажу, це посилочка з Аліекспресу, чекала я її не дуже довго, вона дійшла до мене, можливо, два тижні, три, десь так. Я зняла пакування, щоб довго не шарудіти цими обкладинками вам в відео. І ось така коробочка, вона невеличка, і бренд Moterm. Можливо, хтось із вас вже чув про цей бренд, можливо, хтось дивився. Цей магазин він є тільки на AliExpress і більше ніде замовити його не можна. От, і при першій же нагоді, яка мені випала, звісно, я довго роздивлялася їх, довго читала про них ці планери, дивилася багато відеооглядів у іноземних блогерів.
саме англомовних, тому що україномовного контенту такого немає. Де б я не шукала, скільки вже я передивилася відео, хотіла знайти саме україномовний контент, але не знайшла. От тому <laughs> вирішила знімати відео саме такого формату, про планування, про планери, розказувати, показувати. Можливо, хтось з вас, також як і я, шукає десь натхнення, але знайти його не може через, серед нашого сучасного українського Ютубу. От, тому, будь ласка, підтримайте мене, якщо вам подобається такий формат і такі відео про планування, підписуйтесь, ставте свої подобайки, пишіть коментарі, для того, щоб це відео більше і більше поширювалося. Так от, починаємо. Коробочка трошки прим'ята, але це не, як не вплинуло на сам планер. Звісно, прикро, хотілося б, щоб було дуже гарно, тому що це бренд преміум якості. І я збираюся зберігати цю обкладинку, цей планер довгі роки. Я сподіваюся, що це мені вдасться. Так, відкриваю. Насправді я вже подивилася. Він мені дуже-дуже подобається. Ну, прям те, що я хотіла. А, от, дивіться, він в такому мішечку, який захищає від бруду та від пилу. Так, поки що цю коробочку відставлю. О, він дуже класний. Нарешті, нарешті, нарешті я його отримала. Це колір Honey. Я не знаю, як на камеру буде видно, чи добре, чи ні, бо освітлення не дуже гарне в мене на відео. <laughs> От, це шкіра рослинного дуплення, це натуральна шкіра. І він виготовляється природним якимось способом, дуже довго. Ця шкіра там висихає, набуває кольору, і загалом вона має природні кольори. І з часом ці природні фарбники, вони набувають такого, знаєте, патини від усяких там термічних обробок, там фізичних дотиків, сонячного проміння і так далі, і так далі. І ця шкіра, вона так наче старіє, але старіє, так, знаєте, органічно і дуже красиво. От, і кожного дня вона начебто дозріває. Ось так. Я дуже давно хотіла, мріяла про цей планер. Він формату Personal, такий, як і всі мої планери. І він такий дуже невеликий, компактний і класний.
Подивимося, що всередині, але хочу зазначити, так, <laughs> всередині, бачите, тут такий блок поклали, який трошки випадає в мене, <clears throat> просто листочки в лінію. І насправді я хотіла гладеньку шкіру, більш таку, от як тут на хлястику, бачите, вона така більш гладка, а не така структурована. Але постачальник поклав мені саме таку, і я не знала, де написати йому повідомлення. Я не, не так часто замовляю на AliExpress, вже трошки підзабулася і багато там чого змінилося. От, але мені все одно подобається, вона дуже гарно пахне шкірою і виконана, звичайно, просто класно. Все, все дуже ідеально прошито. Хлястик такий не тоненький і не такий хліпенький, <laughs> знаєте, а більш такий гарний. Тут є дві кнопки. Якщо б там планер <laughs> розшириться, так, то на крайню кнопочку застібати. Так, і всередині він виглядає ось так. Просто клас. Кільцевий механізм, до речі, я його ще не перевіряла. Ага, працює все добре. Кільцевий механізм, він, бачите, тут є така захисна штучка, тканинка. Кільцевий механізм також три сантиметри, як я люблю <laughs> у всіх своїх планерах, тому що в мене багато чого там вміщається і завжди мало місця. Так, тут багато є у різних таких кишеньок. Сама велика це ось тут. Я не знаю, чи влізе в неї формат А чотири, але думаю, що ні. Так, що тут є ще? Тут є ось такий, така блискавка, кишенька на блискавці. Я думаю, що щось туди можна покласти. Є ще ось така кишеня. Так, я зараз візьму якусь візиточку і буду вам показувати. Е, така кишеня, є слоти для карток. Так, моя візитка сюди не влазить. Не знаю, що буду сюди класти, але я вірю, що щось придумаю. Ось така кишенька, з цієї сторони також є кишенька. І також є чотири слоти для карток. Раз, два, дві такі кишені. І ось такі дві кишені, де можна покласти якісь там, я не знаю, наліпки чи ще щось.
Ось так. Загалом мені дуже-дуже подобається ось їхній бренд. Є тримач для ручки. Тут є посередині ось такий гарний. І ще в коробці був ось такий Fly Leaf називається. Як у іноземних блогерів дивилася. Я його розпакувала, щоб знову вам не шарудіти, і ось так він виглядає. Тут також є тримач для ручки, але вже зверху. І це дуже зручно, тому що мені постійно не вистачає другого. Один в мене тримає ручку, а другий мені потрібен для механічного олівця, тому що я дуже люблю писати олівцем більше, ніж ручкою, і багато записів роблю саме ним. А ще один такий, я не знаю, тут можна щось прикріпити, можливо, якусь інформацію, і кишенька ще одна ось така. Як ви бачите, ось більш тут гладенька шкіра, а тут ось така зерниста. І я хотіла планер, щоб він був виготовлений саме з такої гладенької шкіри. І взагалі-то я почитала вже зараз, коли вже замовила, що насправді можна у продавця замовити більш гладеньку, написавши йому повідомлення. Ну, але, але вже отримала цей, і я не менш задоволена, тому що він ну просто класний, мега класний, і це те, що про, про що я мріяла так довго, хотіла, і ось нарешті він у мене. Е, буду вкладати, і виглядає класно. Мені просто дуже подобається, ну дуже. Не можна передати моє захоплення ніякими словами. З початку року я нічого не планувала, січень в мене був такий досить завантажений місяць, і просто в мене не було часу навіть планувати. І я вже в лютому місяці, на початку лютого, роздрукувала собі ось цей планер і вже трошки почала заповнювати. І бачите, як лютий в мене теж був трохи зайнятий, ніяких планів майже не було. І я не встигла собі зробити новий планер до Нового року, тому взяла ось цей. Це, який я виготовляла дуже давно, він не продався, він лежав так в мене, але він класний, він також дуже якісний, як ви бачите, він виготовлений з штучної замші і виглядає досить-досить класно.
І я вирішила, що буду поки планувати в ньому, а потім зроблю собі новий. Але мені випала нагода, і я замовила ось цього красунчика. І, звісно, буду переїжджати з цього планера в цей, буду все перекладати, буду організовувати систему планування і буду вам показувати і розказувати в моїх відео. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть ваші коментарі. Це, знаєте, для мене буде таке підбадьорення продовжувати і надалі знімати такий контент для вас і показувати щось цікавеньке. Я на цьому не планую зупинятися, тому що вже я замовила ще один планувальник з AliExpress. Він буде трошки інакшого формату, і, і я вам також буду розказувати про нього. До речі, якщо ви знаєте українські канали, українських ютуб-блогерів, які також розказують про планування, показують свої планери, як вони планують, як вони заповнюють, будь ласка, надсилайте мені, мені буде дуже цікаво подивитися і навіть познайомитися з ними і поспілкуватися. На цьому я буду завершувати мій відеоогляд, мою розпаковочку. Я сподіваюся, що вам такий формат відео сподобався. Обов'язково напишіть мені в коментарях і зустрінемося в наступному відео.